Ти бачиш цей
Точно є баня.
Гуляємо по району Мелроуз, місто Рівне, хлопцями.
Вот бомба, подивись, то якийсь замок, а це він.
Ого! А от на цей, подивіться, дерев'яний. Знайшли ракушку.
Він вилізе?
Ну, звісно.
А через скільки годин?
Вилізе зразу, коли стане він у безпеці.
Буде такий, як я.
Або як я.
Боя я.
<laughs> Як ти.
Треба його буде.
Да буде із мене дві тисячі двадцять.
Тато, треба його буде відправляти цей.
Колись ви грали таку гру, ні? Діма, давай його назвемо якось.
Він буде лаву.
Павло. Е, Петька.
То що, забираємо його додому?
Да? Ну все, вже побачив.
Так, спочатку такий будиночок придумали до нього, але він вилазить на стінки.
Він може випасти і.
Придумали от таку квітку. Воно від вологопоглинача в нас. Одна частина там вже вирощуються квіти в Діми, кактуси, а другу візьмемо, зробимо хатку для равлика. Є тільки один нюанс. Тут є ця дирочка, яку ми вирішили попробувати закрити корочком із соку. Ідеально. Яблучко їсть. Клас.